З моменту подачі документів бізнес-плана до співбесіди пройшло близько двох тижнів. Задача цього гранту – це підтримання робочих місць. Державні кошти мені потрібно його повернути на протязі трьох років.
Що це таке, да, якби, що будете робити?
Це ящик, це бокс. Ми його ставимо на поверхах. Це абонентський бокс, звідсіля будуть абонентські підключення. Тобто сюди приходить магістральний канал інтернету, і звідси підуть вже оптоволоконні кабеля по квартирам. Заходи. Так.
І на який нам поверх?
Давайте на шостий поверх.
Наш... Ой.
Так, у нас тут два ящика, один ящик на другому поверсі і один на шостому.
Угу.
Зараз закінчить роботу на шостому, потім перейдемо сюди на другий.
А скільки загалом будинків ви зараз, от у вас замовлення, на скільки будинків треба за провести кабеля?
В цьому районі е, приблизно двадцять п'ять будинків.
А взагалі яка динаміка?
Динаміка – це нам на місяць-півтора місяця цей райончик.
Це Суспільне Дніпро, а це Анатолій Гузь, підприємець з Підгороднього, який отримав грантове фінансування на відновлення свого бізнесу. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня.
Який у вас бізнес, так, і яким він був до початку повномасштабного вторгнення? Тобто, скільки у вас було працівників, які саме послуги ви надавали і яким був ваш прибуток?
Угу. Добрий день. Так, займаюся я цим бізнесом давно, десь приблизно двадцять років. Займаюся монтажом охоронної сигналізації та відеоспостереження.
Ну, тобто електромонтажні роботи.
Електромонтажні роботи, так. І е, до початку вторгнення у нас було, мабуть, чотири працівника.
Ну, тобто невеличкий колектив.
Да, він у нас завжди був невеличким, працювали ми спокійно. У нас були замовлення, замовлення були маленькі, великі, були і заводи, були і державні підприємства. Ми участвували в тендерах, в державних тендерах, О, тобто вигравали. Невеличким колективом ми працювали. Прибутки були стабільні, <laughs> це головне. Була робота, були прибутки, були зарплати. Тобто хлопці у мене були оформлені, ми платили налоги, податки. От, тобто прибуток був невеличким, але постійний. А на початок вторгнення, звичайно, у нас було декілька державних об'єктів, які на це время перестали платити. Тобто ну, ми зробили роботи, ми закупили матеріали, довелося виплатити зарплати за свої кошти, а підприємство з нами не розраховувалося. І вже розрахувалося, а як же ж?
І досі не розрахувалося? Вже так. Тобто, а роботи ви проводили?
В...
Тобто матеріали ви закупили?
Ми закупили, да, зробили роботу, все, розрахувалися з нами в грудні, от буквально два-три місяці назад.
Угу.
І одне підприємство було з Донецької області, завод.
О, там було встановлено шістдесят чотири камери, і вони з нами не змогли розрахуватися.
А розбомбили цей завод, ви не знаєте його долю?
Завод цілий, він працює, але дуже помаленьку, тому що сам завод не тронутий. Сировину неможливо привезти і продукцію неможливо вивезти. Тобто завод працює, вони не відмовляються, вони, ми спілкуємося з ними. Ну, на розрахункових рахунках зараз у них немає коштів. Сказали, з'являться кошти, обов'язково розрахуємося. Ну, це може бути згодом колись.
А після двадцять четвертого лютого, так, от, а коли ви зрозуміли, да, що вже маєте проблеми з тим, щоб виконувати свої замовлення, або от з тим, що немає грошей у замовників,
Після двадцять четвертого лютого приблизно півроку у нас роботи як такої не було. Ми стояли, у нас були незакінчені роботи, тим, що, що ми раніше починали, ми їх потихеньку закінчували. Але це був не той е, оборот.
обсяг робіт.
Так, це було набагато менше робіт і, ну, звичайно, довелося на цей момент довелося скорочувати наші затрати. Тобто довелося звільняти хлопців, у всьому відмовляти собі і ну, припиняти діяльність фактично. Ми працювали, але зовсім, зовсім, зовсім трошки. Це було до серпня місяця.
Анатолію, а як ви дізналися про єРобота, так, про цю програму грантову? Вам хтось підказав або ви самі шукали?
Працюємо з дружиною в бізнесі. Я займаюся роботами на об'єктах, а вона веде бухгалтерію там і так далі. Їй, це її зацікавило, зацікавило. Я не дуже вірив в ці гранти.
А, тобто ви не вірили, да, коли подавалися, що вам все ж таки дадуть кошти?
Не. Вона підійшла та каже, давай оформимося. Да, кажу, будь ласочка, пора, якщо тобі хочеться, можеш займатися. Часу було вдосталь, роботи було мало. Сідай та займайся. Вона задала мені питання, ми з нею заповнили бізнес-план і відправили. З першого разу, в принципі, нас все прийшло.
Чи хтось ще подавався на цю програму?
Із моїх знайомих, як підприємці, так і просто приватні особи, ніхто більше не, не зміг отримати грант.
Тобто вони подавалися, але не змогли отримати кошти?
Так, вони подавалися, дехто по декілька разів подавався, і були там помилки, їм робили зауваження, і я не знаю ще, хто, хто ще отримав грант.
На яку суму у вас був?
двісті п'ятдесят тисяч.
двісті п'ятдесят тисяч.
У мене грант був отриманий на закупку обладнання. Мені потрібні були обертові кошти.
Не було з чим працювати. І я тоді просив банка в держави, просив і саме на обертові кошти, на закупку обладнання. Тобто за три місяці я зміг замовити і купити те обладнання, яке мені потрібно, і завтра, зараз ми ним працюємо. Обладнання, тобто камери, датчики, там, централі.
Тобто, яку роль центр зайнятості зіграв от в цьому гранті, в цій програмі
У нас була співбесіда
з центром а, зайнятості?
Центру зайнятості, так, спеціалістами центру зайнятості. Вона була онлайн, в телефоні, в Zoom, здається. Тобто п'ять чи десять хвилин ми спілкувалися, я їм розповідав, куди, на що, для яких цілей, розповідав, чим займаюся і чому вони мені потрібні саме зараз. І вони приймали рішення, чи видавати мені цей грант, ну, чи відмовляти. З моменту подачі документів бізнес-плана до співбесіди пройшло близько двох тижнів. Потім іще близько двох тижнів вони приймали, мабуть, рішення. Через два тижні я узнав, що рішення прийнято і можна їхати підписувати договори.
Ви маєте звітувати? Ну, або, або вже ви відзвітували, тому що ви сказали, що на три місяці, да, якби?
Звичайно, звичайно. Кожного місяці, кожного місяці і тоді, і зараз я звітую про, ну, за кошти ні, я звітую про, скільки в мене, тоді ж особлива умова була прийняття двох працівників. І зараз я звітую те, що в мене дійсно працюють два співробітника зараз, що в мене два робочих місця, і я виплачую людям зарплату і оплачую налоги. Це ж грант, собственно, він видавався мені як тимчасовий. Я його повертаю державі в якості податків.
За рахунок е, податку.
Так, я виплачую податки на зарплату і податки, єдиний податок. І цим самим я повертаю цей грант. Державні кошти мені потрібно його повернути на протязі трьох років. Задача цього гранту – це підтримання робочих місць, щоб люди брали на, на роботу працівників. Тобто це держава має регулювати, скільки людей треба прийняти, в якій кількості і скільки робочих місць треба організувати. Ну і в зв'язку з цим вона має розраховувати, скільки для цього потрібно видати грантів.
Ми говорили про е, матеріали, про їхню вартість, наскільки вона змінилася за рік?
Матеріали прив'язані до курсу долара. Приблизно в два рази курс піднявся, матеріали піднялись приблизно в два рази.
Ви закуповуєте за кордоном, чи це вітчизняний виробник?
Тут оптовики знаходяться і в Дніпропетровській, і в Києві. Ми працюємо з Дніпропетровськом, з Києвом, Одеса.
Ну, але обладнання саме, воно виготовляється в Україні або це закордонні якісь?
Обладнання, ну, кабеля, Одескабель в Одесі виготовляється, а камери, датчики за кордоном. Централі для охоронної сигналізації Луні виготовлялись в Харкові до вторгнення. Зараз вони перенесли виробництво. Тобто є наші вітчизняні, є закордонні.
Ну, давайте подивимося, да, там хлопці вже підготували, якраз, да, ходімте. І розкажете нам, що тут робиться.
Процес – це зварювання кабеля. Зараз він зачищає тоненькі жилки кабеля оптичного. Зараз він його буде сколювати, тобто робить край жилки дуже-дуже рівненький. Це підготовка для зварки. Якщо край жилки не рівний, вони два края не зваряться.
Ну, тобто це у вас такий маленький зварювальний апарат.
Да? Ну, такі є. Тобто, ось на екрані ці два волокна, які я поклав, їх видно, вони рівні. Сам апарат їх зводить і зараз зварить.
Це дуга.
Все, стає цільний.
Тобто він їх замкнув, да?
Він їх сплавив. Під дугою, під температурою він їх просто сплавляє між собою.
А як на ринку залишатися конкурентним, так, і щоб саме на ваші послуги завжди був попит?
Людина, яка любить свою роботу, виконує її якісно, вона завжди матиме роботу. Тобто основний канал передачі інформації – це сарафанне радіо. Мої клієнти, вони рекомендують мене друг другу. І таким чином я отримую роботу. Якщо роботу робити завжди правильно, якісно, швидко, то, здається, вона завжди буде.